Ну, мені частенько задають питання стосовно там якості словацької освіти. Я скинула в групу рейтинг. Рейтинг східноєвропейських університетів. Це до питання того, що буде після словацького університету, де ви будете працювати. Як правило, почнете ви працювати в Словаччині, тому що Словакія і готує для власної економіки, і у вас є студентський ВНЖ, да, або якийсь інший вид проживання, який адекватний буде для Словацької Республіки, перш за все. Що стосується східноєвропейських рейтингів, то університет Коменського займає 19 місце, Технічний університет Братислави 36, сільськогосподарський Нітри 38, Шафарика 43, Кошицький технічний 50, університет Жиліна 59 місце у загальному рейтингу, тому що більш лідирують там чеські і польські університети, потім університети Угорщини, потім починає вклинюватись трішечки Румунія, потім вже Словаччина. Я до чого це розповідаю, що питання у тому, що після отримання словацької освіти ви можете отримати магістратуру в якійсь іншій країні Європейського Союзу, і тоді вже можете дивитися на перебування і проживання на іншій території Європейського Союзу. Але якщо ви завершили бакалавріат в Словаччині, магістратуру в Словаччині, скоріш за все, ви залишитесь працювати в Словаччині. По-перше, ви витратили роки, які наближають вас до ПМЖ у Єврозоні, і, по-друге, якби, да, ви пристосовані мовно, ментально вже до роботи, безумовно, в Словаччині. Це стосовно того моменту, як ви обираєте спеціальність, що це буде за спеціальність, що з нею робити потім в Словаччині. Якщо ви захотіли би повернутися в Україну, то пам'ятаєте, що ви мали би нострифікувати цей диплом, тобто подати у Міністерство освіти і науки України і прирівняти до української вищої освіти. Це ціла така тривала процедура визнання цього диплому, тоді ви зможете з цим дипломом працювати на території України.